Пісні, українськім слові. Нехай єднає всіх людей країни велична мрія неньки України.
В спортивному братерському змаганні ми шлемо вам сердечне привітання. Нехай турнір футбольний об'єднає тих, хто Вкраїну ділом прославляє.
Ми патріоти, дочки і сини, для твого блага все в житті здолаєм, бо ти найкращий, краю мій ясний, вітчизну й матір ми не вибираєм.
Степів таврійських і карпатських гір єднає колір синій та жовтавий. Минувся час мовчання і зневір. Рівняйтеся на прапор вільної держави.
Увага! До підняття державного прапора України, прапора Української повстанської армії, прапора футбольного клубу «Єврошпон Смига» стояти струнко!
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна й незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Урочистість з нагоди фінального обласного турніру на призи Кубку «Шкіряний м'яч» вважається відкритою.
Ми раді вітати присутні тут команди: Зорянський НВК, Рівненський район, НВК 26, місто Рівне, ЗОШ номер 3, місто Млинів, ЗОШ Цепцевичі, Сарненський район, ЗОШ Вельбівне, Острозький район, ЗОШ номер 1, Вараш, ЗОШ номер 1, Володимирець, ЗОШ Смига. Веселий гомін, стадіон в чеканні. Усім присутнім шлемо ми вітання. Нехай футбол єднає Україну, нехай наш клич у небеса полине.
Ми, патріоти, любим Україну. Герої наші за майбутнє гинуть. Тож в їх ім'я традиції шануймо й вогонь сердець велично подаруймо.
Моя земля, благословенний край, дарований з небесного престолу. Молюся, Боже, вірності подай, щоб цій землі не зрадити ніколи. Навчи, Господь, сумління берегти, щоб душу не продати за півцарства. Молюся, Боже, світ нас захисти, Від заздрості, від фальші та лукавства. Вислухай, Господи, щирі благання, в мирі нехай зустрічає світання мій, рідний серцю край. Хай усміхається мамі дитина, буде щаслива моя Україна, нехай. Господи, подай. Прости, Всевишній, наших ворогів, прости, бо не судилось їм і знати любові до землі своїх батьків, до отчої стежини коло хати, в молитві щирій обіймаю світ, як небо обіймає ясні зорі, даруй моїй країні мирних літ, даруй моїй країні щастя й долі. Вислухай, Господи, щирі благання, в мирі нехай зустрічає світання мій, рідний серцю край. Хай усміхається мамі дитина, буде щаслива моя Україна, нехай. Господи, подай. Вислухай, Господи, щирі благання, в мирі нехай зустрічає світання мій, рідний серцю край. Хай усміхається мамі дитина, буде щаслива моя Україна, нехай. Господи, подай. Господи, подай.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати і рідний батько моляться за нас. І за щасливу нашу долю, що у неба руках, і за рідну Україну співаю я. І за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми За мир, за щасливе свято, ой, за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щедрати, вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.